Стосунки між Бредом Пітом та Анджеліною Джолі з точки зору вищих арканів таро. В обох є бажання бути центром Всесвіту, і вони цей канат так і не поділили. Вона схильна не признавати його геніальності і заважає її імператор з дураком. Його кружать та восхваляють зовні, а в сім'ї він зустрічається з Цербером, котрий не визнає його таланту. Якщо Бреда Піта нахвалювати і давати йому іноді проявляти слабкість, він нікуди від тебе не дінеться і буде відданим. Він схильний до наркотиків і брехні по аркану місяць. Гроші до нього йдуть через гру на публіку, через аркан дурня. Він міг би бути гарним продажником, артистом. Вона також хороша у зміні масок по аркану закоханим. Вона для нього дуже власна, вимоглива, ревнива, скандалістка, істеричка. Вона за системність, а він людина натхнення. Він мрійник, досягає всього через розслабленість, а вона через зусилля. У Анджеліни ярко виражений імператор, і треба було взяти відповідальність за структуру на себе, не вимагаючи її від нього, бо вона реально питала за базар. Їй не завадило б побільше жіночності. Тяжіння Бреда Піта мати побільше дітей може бути про бажання її пом'якшити, пробудити у ній ніжні материнські почуття. В неї було несвідоме бажання з кожним другом, тому вона й на нього давила через ревність без підґрунтя. Плюс ще й мала підтвердження, що якщо я увела з сім'ї, значить він на зраду здатен. І замість того, щоб підсилювати слабкі сторони один одного своїми сильними, кожен виборював місце під сонцем собі. Підписуйся та напиши в коментарях, по яким парам іще було б цікаво почути розбір, та чекай їх у наступному відео.